Всім привіт! Сьогодні спробував познімати трішки на природі. Погодка сьогодні гарна, сонячна. Гуляємо з собакою. Чому я вирішив записати цей огляд на отакий китайський радіоприймач, бо я вам його показував в попередніх відео в такому розділі, який я назвав «Товари для блекауту». Так. Отже, хочу сьогодні зняти про нього більш детальніше, і досить гарна нагода зробити це саме на вулиці. Бо, як ви розумієте, виходячи з формату цього радіоприймача, він позиціонує себе як кишеньковий, і тому завдяки його компактності його дуже зручно брати з собою десь на природу, на прогулянку і все таке інше. Отже, це двоххвильовий радіоприймач, він вміє приймати еф ем-хвилі та а ем-хвилі. Ось його характеристики є на задній кришці, так, можна побачити. Моделька називається Retekess T R сто шість. Ціна, скажімо так, не досить велика на цю модель, зважаючи на її функціонал, так. Тому, в принципі, вже за півроку, що я користуюсь цим радіоприймачем, ну, по ньому видно, він вже трішки такий затертий в мене. В принципі, на свої гроші непогана річ. Отже, на відміну від стаціонарних радіоприймачів, так, в цьому приймачі реалізована, всі його функції реалізовані за допомогою керування кнопками. Тобто тут нема ніяких крутилок, нема ніяких перемикачів, так? Тобто все відбувається за допомогою кнопок на передній панелі, і є тут ще дві старця, дві кнопки, <clears throat> які називаються тюнінг, тобто для налаштування станцій. Також в цьому є радіоприймачі є автопошук, тобто ви вмикаєте його, витягаєте антенну, затискаєте клавішу МЕМ і відбувається автоматичний пошук і запис станцій в пам'ять. Всього тут пам'ять, здається, щось на сто з чимось станцій. Ну, в моєму регіоні е, в мене пам'ять містить всього двадцять одну станцію, більше тут нічого не ловить, так?
Ну, знову ж таки, по органах керування. Так? Тобто з кнопкою МЕМ ми познайомилися, вона дозволяє шукати різні станції. Після того, як ви записали станції в пам'ять, кнопками М мінус, М плюс ви перемикаєтесь між станціями. Гучність тут регулюється двома такими от трошки більшими кнопками плюс-мінус. Ну і також тут на ліцевій панелі є кнопка вімкнення і кнопка перемикання діапазонів. В сплячому режимі, коли радіоприймач вимкнений, так, він на табло відображає годинник, тобто поточний час. Зараз десята ранку. Так. Живиться цей радіоприймач від двох мікропальчикових батарейок. До речі, ні разу не реклама. Оці Videx Alkaline. На ньому, конкретно на оцих батарейках, цей приймач вже працює декілька місяців. Тобто я періодично ним пользуюсь, нема такого, що він там в мене тижнями лежить. Так? От я йду гуляти з собакою, я часто його беру з собою, послухати музику, послухати новини. Тобто оцей формат, він дуже зручний для цих речей. Тому що, е, ну, я не знаю, так, звісно, в кожного різний розмір долоні, але е, приблизно він за розмірами як, ну, трошки менше, ніж пачка сигарет. Так, він тонший трішки і менший за розмірами, а, ніж пачка сигарет. Так, давайте я висуну зараз антенну. Вибачаю, що в такому форматі, бо, як я казав, в полі. Тобто з антеною, антена приблизно трошки більше, ніж корпус по довжині. Ось так вона виглядає. А, ну, що ще можна про нього сказати? Оцей е, шнурочок так на руку, е, він подекуди дуже зручний, коли треба кудись приймач підвісити на якусь гілку, на якесь там дерево, так, щоб його зручно було слухати. Я так зазвичай роблю на дачі, тобто підвішую на якусь гілочку або на е, парканчик, так, на, на сітку можна його повішати і слухати е, радіопередачі. Отже, давайте вімкнемо, послухаємо, як він звучить. Не всі тут радіопередачі будуть доступні.
Так, ну не буду досить довго, не буду досить довго транслювати, бо попередній ролик за музику е, мені прилетіло попередження. Так? Е, стосовно гучності, так, максимальна гучність в нього е, тридцять поділок. Е, от зараз він, а, точніше не тридцять, вибачаюсь, сорок. Ну, більш-менш комфортно його можна слухати, починаючи від двадцяти п'яти до тридцяти. Одразу кажу, що динамік тут не досить гучний, так, і в цьому е, полягає основний недолік цього радіоприймача, що якщо ви е, захочете його використовувати десь в кімнаті, е, десь в великому приміщенні, так, або навіть на великій відстані, е, то особливо гучності, тобто на максимальній гучності, ви його майже не почуєте. Тобто е, ця модель, вона саме передбачає використання цього радіоприймача або з навушниками, так, тут є вихід для навушників, е, або е, через динамік, але тримаючи його безпосередньо в близькості біля себе. Тобто, коли ви несете його в руці, слухати його одне задоволення. Ще один такий момент, так, про який варто е, сказати, що в режимі, коли ви підключаєте наушники, приймач працює в стереорежимі. Е, через динамік, звісно, це лише монорежим. Олі, не заважай. Е, тому е, майте це на увазі, що гучності йому бракує. Якщо ви плануєте купити його як якийсь кімнатний варіант, то е, ну, він має сенс, але коли ви будете тримати його біля себе. Як тільки ви його кудись ставите в протилежний куток кімнати, гучності йому, звісно, що не вистачає. Е, стосовно якості прийому, ну, в принципі, як для таких розмірів, вона достатня. Єдине, що в А М-діапазоні я ніколи нічого на ньому не ловив. Навіть в блекаут, коли не було якихось завад, чи десь от зараз на природі, чомусь в А М-діапазоні жодна хвиля не ловиться. Ну, я не знаю, чи в принципі це для когось критично, але просто е, така ось інформація. Наприклад, на більш великий приймач, на той же Philips, який я показував, на середніх хвилях щось можна почути. На цьому приймачі я взагалі е, нічого не ловив. Так? Е, знову ж таки, з недоліків, так, ще, що ще можна відмітити? Е, ну, як ви розумієте, це китайський корпус. Так? Е, за півроку він вже має отакі потертості. Потерся також в мене екран. Я не знаю, чи передасть це камера.
Але оцей шнурочок, от коли я його кладу в карман, так, оця е, пластмасова штука, яка тримає шнурок, ось вона його саме більше всього і тре. Тобто, коли він знаходиться в такому положенні, він постійно отак човгає по екрану, і екран е, досить швидко витирається. Тобто, мабуть, не треба було знімати захисну плівку, а треба було її залишити. Е, і також ще один недолік, який я помітив, це те, що тут трошки хитається в отут антена, де вона виходить з корпусу, так, вона має ось такий от люфт. Я не знаю, буде видно чи ні, здається, видно на відео, що антена отак трошки хитається. Це не критично, але ну, це говорить, в принципі, про сумарну якість збірки. Корпус тут досить прочний, тобто от я його стискаю в руках, він не рипить, не скрипить, кришка батарейного відсеку не, відсіку не відпадає. Тут з нею все добре, вона досить таки тугенька. Так, тобто, в принципі, ось такі основні моменти по цьому радіоприймачу. Так, тут нема ні Bluetooth, тут немає ні картрідера, тут немає ніяких функцій ем пе три плеєра. Просто звичайний кишеньковий радіоприймач, але знову ж таки, в чому його основна перевага? Це те, що він досить компактний, ви його кидаєте в карман, в рюкзак, в сумку, і в будь-який момент ви включили на прогулянці, десь вдома, якщо вам скучно, ви його включаєте і слухаєте е, радіопрограми. Так, ну і також можна його використовувати в якості годинника, і тут також є ще й будильник. Е, з одного боку це добре, з іншого, е, випадково, якщо не заблокувати оці клавіші, якщо ви виставляєте будильник, то в самий непідходящий момент він спрацьовує і починає е, працювати радіо. Як ви розумієте, в мене такі випадки були, ну, але е, вже є як є. Отже, це, в принципі, все, що я хотів вам розказати про цей радіоприймач. Сподіваюсь, мій огляд буде для вас корисний. Ну, знову ж таки, саме цікаве, так, що, я думаю, хоче почути багато людей, які будуть дивитися цей огляд, чи вартий він свої грошей. На сьогоднішній день його ціна десь приблизно там чотириста п'ятдесят гривень, то я вважаю, що за такі гроші це непоганий варіант. Приймач працює стабільно, не глюче, якість прийому нормально. Тобто, якщо вам потрібна така річ, яку ви хочете брати десь з собою в дорогу, в походи, на, просто на прогулянки щось слухати, то за свої гроші він відпрацьовує.
Отже, всім дякую, що переглянули відео, а ми з собакою підемо далі слухати новини, музику і гуляти, дихати свіжим повітрям у такому гарному місці, де ростуть деревця. Тому всім дякую за перегляд і пока. До наступних відео.